Якщо у вас сильно випирає живіт або помітна жирова складка, це не завжди про переїдання. На дев'яносто відсотків це саме жирна печінка, і вона не завжди стає такою саме через алкоголь. Цьому сприяють цукор, фруктозний сироп та те, що міститься в їжі, це зазвичай прості вуглеводи. І якщо ви в себе помічаєте такий живіт, то перше, що ви можете зробити, це збалансовано почати харчуватися. Також вживати холін для відновлення печінки, він якраз таки і виводить зайвий жир звідти. Він, до речі, ще відноситься до вітамінів групи Б. А ще існує природній гепатопротектор, який допомагає печінці відновлюватися після токсичного навантаження від алкоголю, від ліків, від жирної їжі. Це такий порошочок, який ви на ніч заварюєте як чай і п'єте. За місяць ви вже зможете відчути помітні покращення, і це стосується не лише печінки, а й шкіри, наприклад, пігментації. А вартість його всього сімдесят гривень на день.